Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Ольга. Сьогодні у мене 11 листопада, п'ятниця, і я починаю знімати свої вишивальні будні. Починаю я з цієї класної роботи, це душа осені. Нагадаю, у мене тут вишито 32,4% і почну я вишивати ось цю частину і буду підійматися вверх. Такий на сьогодні план, поки є світло, отож піду вишивати і зроблю включення, коли будуть вишиті, мабуть, ось ці рукавички. Так, я пішла і зроблю включення, коли буде вам щось показати. Так, хочу зробити включення, повишивала я 617 хрестиків і хочу розповісти вам про дуже цікаву техніку для мене. Вишивала я вперше так. Трошки приближу, як зможу. Отак краще видно. Ось ці, бачите, півхрестики. Це зверху один колір, а знизу інший колір. Знизу йде білий в 4 складення. Він йде тут і йде тут. І тут трошки. А потім йде зверху коричневий колір, 301 номер і 801 номер йде півхрестиком в два складення поверх білого. Воно так прикольно виходить. Спочатку, коли почала робити перші стібочки, щось мені не сподобалось. Думала, що це, що попало, виходить таке. А потім, думаю, дошию все. На картинці виглядає дуже класно. Тому я тільки що дошила всі, закрила всі білі півхрестики. І воно так чудово виглядає, воно таке пухкеньке виходить. Білим в 4 складення, а коричневим в 2 складення. Прикольно виходить в такі пухкенькі хрестики. І тут навіть, мені здається, щось схоже на оленятко. Ну, мабуть, на однієї рукавички тут оленятко, а тут, мабуть, на другій рукавичці оленятко є, тільки він вверх ногами. Ну, це я так бачу. Так, і поки що так, 617 хрестиків. Поки є світло, я вишиваю. Все мені подобається, дуже класно виходить. І оце я вирішила зробити включення, поки по-свіжому вам все розповісти. Бо наступне включення я, мабуть, буду робити аж в понеділок.
Так, ну пішла я далі вишивати і зроблю включення, коли вже відішью всі рукавички. Навишивала. Поки я дивилася цей кусочок, що я вам там наговорила, пропало світло. Світла нема, це години на 3 мінімум. Тому вишивати я, мабуть, вже не буду, бо на вулиці темно і пасмурно, погано буде мені видно. Тому, мабуть, на сьогодні це все. 617 хрестиків хватить на день. І я щось засумнівалася, що це дійсно за малюнок, олені чи не олені. І я відкрила сагу, нажала на око, щоб подивитися картинку цілком, бо не хотіла я вставати, брати прев'юшку. І це дійсно олені. Цей олень стоїть правильно, а це оленятко вверх ногами. Тому така картинка виходить. Як мені подобається її вишивати, це просто, ну, кайф, просто кайф. Я вже так хочу пришити бісер, але стримую себе, бо треба буде закручувати канву, підкручувати. І я не хочу, щоб він затискався, цей бісер, і, може, розтягнеться канва. Тому вже потерплю. Бісер буде і в рукавичках, і тут бісер буде, багато бісера буде. Це буде така перша моя робота велика з нитками і з бісером. Дуже вона мені подобається, вже 100 раз сказала, ну, але не можу по-іншому. Ну що ж, пішла я щось робити, і вже в понеділок вам зніму то, що я навишиваю за вихідні, якщо буде час вишивати. Всім привіт! У мене сьогодні понеділок, 14 листопада. Показую, що я навишивала, а вишивала я зовсім мало, 183 хрестика. Зашила я ось тут темно-коричневим і почала вишивати такий світленький колір і все. Тому що вимикали світло і по графіку, і аварійні відключення. Тому якось було не до вишивки, це все збиває. Плануєш одне, виходить зовсім інше. Тому ось такий результат. Зараз буду пробувати щось вишивати, але я не знаю. Як я кажу, що зараз сяду, буду вишивати і вимикають світло. Зараз майже 10 година ранку, тому не знаю. Поки світло є, якщо до 12 його не вимкнуть, то вимкнуть десь о 12 годині.
Тому ось такий результат. І ще вчора ввечері мені вдалося трошки повишивати новорічну іграшку. У 6 годині вечора з'явилося світло, і я думаю, ну що ж мені втрачати цей час, тому я сіла вишивати. І навишивала 520 хрестиків. Вишивала я десь 3 години приблизно. Дуже хотілося мені її завершити, але ні, не завершила. Тут вишито 75%, майже 75%, залишилось ще трошечки. І буде вишита одна з 12 новорічних іграшок. Одна в мене вже є, це буде друга. Тут таке миле тигренятко з подарунком. Ось так я навишивала ще вчора. Ну, а зараз буду пробувати вишивати і включусь, коли вже мені буде вам що показати. Отож пішла я вишивати. Всім привіт! В мене вівторок, 15 листопада, 9 годин 20 хвилин, тільки що з'явилося світло і я буду щось вишивати. А зараз покажу вам, що я там вчора навишивала. Мені вдалося навишивати 960 хрестиків. Це дуже класний результат, тому що з 12 десь до 4 годин дня не було світла, тому я не вишивала, бо темно на вулиці і так погано вишивати без світла. І зараз покажу я вам, що в мене там навишивалося. Так, як ви бачите, з'явилося у мене вже це миле лисенятко. Залишилось мені йому вишити щічки і вушка та зробити бекстіч. Ще буде на ньому бісер. Це така кофтинка в нього, чи що це? Буде тут бісер, візеруночок, і треба буде обвести його ще бекстічем. Тут буде бекстіч в одну ниточку, а в дві буде тут біля носика в нього. Ось так буде виглядати лисенятко. Тут ще буде дві ягідки. Тому що я коли вчора вишивала, думаю, що це така крива голова виходить, а тут дві ягідки ще буде. Так, і перейшла я на рукавички, бо вже вчора, коли повишивала хрестики, що ж я не дуже хотіла щось вишивати, думаю, буду робити бекстіч. І зробила бекстіч тут в одну та в дві нитки. В дві нитки тут 801 номером і 321, здається, точно не пам'ятаю. Тут теж є лінії цим кольором у дві нитки. І в одну нитку 801. Тут такий візерунок на рукавичках.
Майже готові, і залишилось його обвести ще чорним кольором, ці рукавички. Тут ще буде бекстіч. Так, але поки що, мабуть, я його робити не буду, бо хочу одразу зробити на рукавичках і на лисички. Треба буде почати червоними вишивати, обвести цю іграшку, а потім вже робити бекстіч. І ще тут буде бекстіч золотим кольором, але я його залишу на останок. Ось така класна вона виходить, майже 41%, дуже подобається мені вишивати. Хочеться вже пробувати пришивати бісер, але ж я буду перекручувати канву і не хочу, щоб якось канва розтягувалася, чи з бісером що сталося. Тому поки що так. Буду я думати, що буду вишивати. Бачите, знімаю зараз без лампи біля вікна, тому так гарно все видно. А зараз буду думати, що мені вишивати. Поки є світло, то буду вишивати, а потім вже буду робити якісь хатні справи. Отже, я пішла, до нового включення. Всім привіт! У мене вже 17 листопада, четверг, і хочу вам дещо показати. Дивіться, що у нас за вікном. А за вікном у нас сніг. Вчора лягали спати, йшов дощ, а сьогодні дивіться, а сьогодні сніг. Звичайно, він розтане, але перший сніг то добре. І зараз не видно на камеру, а йде міленький такий сніжок йде. Тому ось так, 8 година ранку, поки є світло, я зараз швиденько зроблю собі чайок та буду вишивати мої квіточки. Ось місце для котика. Він тут полюбляє лягати, гріти пузико своє. Ось так. Клас, сніжок такий. Вже захотілося щось такого новорічного. Але буде так. Так, пішла я вишивати. Па-па. Зараз щось вам покажу. Бачите кіцю на батареї? Зараз.
Ось так моя лапуля гріється. О, нервує, нервує. Мама, мабуть, мішає. О, о. То головою туди, то головою сюди. Ось так ми і гріємось. Так. А сніг продовжує йти. Показую вам, що вишивала завчора. Завчора вишила я тільки 600 хрестиків одним кольором 816. Це вже буде шарф. Тут вишито їм всі хрестики. Ще трошки будуть в голові, в листях. І все. Зараз буду брати там, мабуть, ще 4 кольори червоного на шарфу. Буду брати зараз один колір і вишивати. А може буду брати і вишивати так один колір, другий колір, третій колір. І так, щоб вона закривалася повністю якась частина. Ну, зараз побачу. Хочу обшити лисенятко і зробити бекстіч, щоб вже було видно цю таку класну іграшку. Так, зараз буду вишивати, поки є світло. По графіку світло буде десь до 12 години, а потім, мабуть, зникне годин до 4. Киця вже нагрілася. Все. Киця вже нагрілася. Вже перелягла на подушки. Вона любить там спати. Все, а я пішла вишивати. Всім привіт! У мене п'ятниця, 18 листопада. І вчора я навишивала 787 хрестиків. Це був 321 колір. Його, мабуть, на цій ділянці було найбільше. Трошки позашивала тут в вушках, в щічках. Ну, це зовсім мало. І в основному був 321 колір. І все. Так, зараз я хочу взяти колір номер 350. Його тут теж багатенько буде. Зашити все їм, а потім там 352, там трошки менше. І все. І ця частина шарфом буде готова. Треба зашити, ще тут зовсім залишилось мало хрестиків у лисички, і робити вже бекстіч. Ось такий план. Зараз 10 година ранку.
Світло з'явилося сьогодні в 9:40, тому зараз буду приступати до вишивки. Отож, пішла я вишивати і зроблю вже включення, коли буде готова ось ця вся ділянка. Це я так планую. Тоді я вам вже покажу. Всім привіт! Ранок суботи. Дивіться, яка у нас краса. Сніжило цілу ніч. І зараз іде сніг. Клас. Дуже класна погода. Це знову я. Сиділа я, дошивала цю іграшку, дошила всі хрестики, півхрестики. Ось так виглядає ця іграшка. Зараз буду дошивати бекстіч. Тут бекстіч чорним кольором в одну, в дві нитки. І ще десь буде 970 в одну ниточку. Дуже прикольна така іграшка буде. Хочу її дошити і розпочати третю, і всі потім три я буду оформлювати. Прийшла мені вже тканинка з AliExpress, потім покажу вам яка. І зараз дуже хочу його вже завершити, щоб хоч якийсь був фініш. А то в цьому місяці я вишиваю тільки душа осені, свою рудоволосу дівчину. Тому ось так. Зараз буду вишивати. Так, тут вже 2404 хрестика. І залишилось мені зовсім трошки бекстічу. Бекстічу тут 742 стібочка. І ще буде два французьких вузлика. Бачите, 86,5%. Так, ну, пішла я дошивати далі. Всім привіт! Зараз покажу, що я навишивала. Завершила я другу іграшку з серії «Східний календар». Ось таке миле тигренятко. Класне воно таке вийшло в мене. Тут хрест, півхрест і пару чверть хрестиків в очах. Два французьких вузлика. Прикольні такі іграшки. Дуже вибачаюсь, якщо ви чуєте якісь сторонні звуки, це ремонтують дах. Зараз 8 година ранку, вони вже десь з 7:30 Ой, там щось стукають, грюкають, тому вибачайте, якщо ви це чуєте, хочу зараз все швиденько зняти і вже викласти відео на YouTube. Тому буде так. Класна іграшка, дуже вони мені подобаються, вишиваються вони легко, швидко. Ну, такі прикольні. Вже планую, як їх буду оформлювати. Є в мене такі пампошки з AliExpress. Ну, ось так. Прикольна така іграшка. І ще я почала вишивати на пластику. Дуже мені хотілося вже щось повишивати на пластику, бо давно не вишивала. І розпочала я ще одну маленьку серію. Це буде серія таких сніговичків. Їх багато, але я буду десь вишивати, мабуть, три. Ну, побачу, у мене поки що в сазі є три. Дивіться, яка в неї тут шапка класна. Дуже мені сподобалось вишивати в цій техніці. Починаю я вишивати завжди знизу. Почала я з жовтих кольорів, але в мене немає одного чи два жовтого кольору, тому буду щось вигадувати, щось заміняти. Дуже мені хотілося повишивати цю шапочку. Тому я так пішла вверх-вверх і добралася нарешті до голови. Подивіться, яка виходить класна шапка. Тут трошки хрестику і півхрест в різні наклони. І це такий ефект дає класний, як наче в'язана шапка. Тут повинні вишиватися хрестики і півхрестики в дві ниточки, але я робила в три. Вишивала в три нитки півхрест і вирішила, що хрестик теж я буду вишивати в три нитки. Але це виявилося дуже складно. Але його тут мало, і я все ж таки вишила його в три нитки, а ось цей шарфик я вже вишивала в дві. Класно виходить. Я хотіла, щоб вона трошки пухкенька була, оці такі коси виходять такі на шапці. Ну, дуже вони класні. Ось така сніговушка, це буде дівчинка. Ще будуть вишиватися тут в неї чобіточки і рукавички. Дуже вони прикольні. Це якась російська дизайнерка, не будемо робити рекламу, тому не буду казати хто. Ось така іграшка, дуже я скучила за вишивкою на пластику, тому вирішила, що дійшла черга до сніговичків. І зараз ще я вам трошки розкажу про свою руду дівчину.
І так, нарешті дійшла черга до моєї рудоволосої красуні. Ось так зараз виглядає ця робота. Вишиваю я її вже 16 днів. Це 51,5% і 10 940 хрестиків. Дуже вона легко вишивається. Я думала, шарфик буде трохи складний, але ні. Береш один колір, вишиваєш всю ділянку, потім береш інший і так по черзі, по черзі ти все зашиваєш. Вишивається вона легко, не складний цей шарф, але тепер мені ж потрібно зробити бекстіч. А бекстіч тут буде вишиватися такими косами. Бекстіча тут дуже багато, але нічого, ми справимося. Ой, як же ж вони грюкотять на тому даху. Пробачайте, якщо це ви все чуєте, бо дуже хочу зараз швиденько зазняти і показати, що ж я за 10 днів вишила. Так, тут вже видно волосся. Може, я почну вишивати волосся, потім буду робити бекстіч, потім трошки хрестиків, трошки бекстічу. Ну, побачу, як це все буде. Зроблю обов'язково на лисичці, щоб вже її обвести, щоб вона була така гарненька. Трохи не зашила я тут в щічках. Це буде бленд, він є в обличчі, тому я вирішила, що буду робити одразу і то, і то, і то, щоб мені вистачило ниточок, бо я брала нарізку, купляла і переживаю трохи, щоб все мені вистачило, бо це нитки DMC, в мене невеликий запас DMC, тому так. Ось такий у мене план розпочати нове відео з вишивання цієї роботи і вишивати бекстіч. А я буду з вами прощатися. Всім дякую, хто додивився мене до кінця. Дякую за коментарі, за вподобайки. Мені дуже приємно, я завжди чекаю ваші коментарі. Завжди всім відповідаю. Тому всім дякую і буду з вами прощатися. Всім пока-пока!